Днями в залі засідань міськвиконкому відбулися загальні збори громадської організації «Об'єднання вимушених переселенців Донбасу «Добротвор». На зустрічі були присутні члени цієї організації, спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, фахівці пенсійного фонду, міський голова Коростеня, позаштатний радник міністра соціальної політики України з питань внутрішньо переміщених осіб в Житомирській області Максим Свірський, а також запрошені гості. Відкрив засідання голова громадської організації «Добротвор» Ігор Сиромятніков. Як зазначив виступаючий, на сьогодні в об'єднанні налічується 112 осіб. Також він повідомив порядок денний зборів. Спочатку відбудеться урочиста частина зустрічі, за нею запланована година запитань та відповідей, ну і в заключній частині будуть розглянуті робочі питання громадської організації. Про співпрацю міської влади з даним об'єднанням декілька слів сказав Володимир Москаленко.
Я, як міський голова, хочу висловити слова щирої вдячності роботі саме громадської організації, яка активно почала працювати в нашому місті. Як не просто сьогодні вам, і тому те, що могла, може міська влада, ми це робимо. Але знову-таки ми в першу чергу керуємося законами, постановами Кабінету міністрів, ну і відповідно тими можливостями, які на сьогодні є в нашому місті. В загальному плані я щиро вдячний, що ви не просто прийшли в місто там з якимись там претензіями і ще з чимось, а прийшли жити, працювати, дружити, от ту ментальність нашу древлянську перейняти, привнести свою культуру. Вам вдячний за те, що от ми спільно співпрацюємо.
Найкращих активістів «Добротвору» було відзначено подяками міського голови. Зі своєї сторони члени об'єднання також дякували за співпрацю. В першу чергу Коростенському міському голові, адже без підтримки міської влади сьогодні організації та її членам не обійтись. На знак поваги Володимиру Москаленку був вручений подарунок ручної роботи. Окрему подяку за допомогу висловили і норвезькій благодійній місії «Віра, Надія, Любов», яка зробила значний внесок в підтримку вимушених переселенців з Донбасу. Цього дня пролунало ще чимало прізвищ, яким дякували добротворці за співпрацю. Друга частина зустрічі складалася із запитань та відповідей. Члени громадської організації запитували, а фахівці відповідали. Спеціально на цю зустріч запросили позаштатного радника міністра соціальної політики України з питань внутрішньо переміщених осіб в Житомирській області Максима Свірського. Так як на сьогодні в законодавстві пройшли зміни щодо вимушених переселенців, виникає чимало незрозумілостей. Цього дня члени «Добротвору» могли багато чого для себе з'ясувати. Заключною частиною зустрічі було обговорення внутрішніх питань об'єднання.